Які там є славні місця, що цікавого для туристів пропонує Городок, і, зокрема, на день його народження, на день народження цього міста.
Я знаю, що Тарас вже побував в Городку, тому він матиме більше, скажімо, тем для обговорення з наших гостей. Ми будемо з дівчатами просто ознайомлюватися. Запрошуємо в студію Горницька Лідія, український західний проект «Реставрація». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розпочинаєте
Пані Лідія,
Сідайте, сідайте, будь ласка.
ранок із кави?
заходьте.
Ні, дякую, я вже пила.
Ага.
Заходьте, будь ласка. Сідайте, де вам зручно, де бажаєте.
Тепер знаємо, що люди, які цікавляться і знають багато про Городок, теж п'ють каву. Це є перше, що потрібно знати, напевно, що.
Місто Городок. Хороше місто, ми бачили його з дівчатами, знаєте, в режимі телебачення, а Тарас мав таку змогу побувати там. А тепер ми хочемо ще більш детальніше дізнатися про це місто і поділитися такими фактами історичними, культурними спадщинами. Що ж там є? Розкажіть нам, тут що можна побачити в вашому місті?
Ну, бачите, в Україні є так званий список історичних міст, які занесені постановою Кабінету міністрів до збереження містобудівних пам'яток. <clears throat> Перепрошую.
Вибачте, будь ласка, гірської кришталевої.
Не переживайте. Прошу пані, чекайте.
Я не переживаю.
Давайте я буду читати, що у вас там пишуть.
Ні, ви то не прочитаєте так, як я. Я хочу сказати, що ми маємо Городок в багатьох аспектах. Це, скажімо, природні ресурси, це ресурси, скажімо, містобудівні, це ресурси пам'яткові, це постаті, це події історичні і, скажімо, ті, які стосувалися діяльності цілої України, скажімо. Тому зараз, на даний час, міська влада, ми вже з минулого року працюємо, скажімо, з міською городоцькою радою, зокрема з міським головою паном Савкою, на тему опрацювання документації проєктно-кошторисної для того, щоб це місто розвинулося в аспекті збереження нашого культурного надбання.
Угу.
Бо все те, що я назвала, воно належить до тих, скажімо, моментів, які визначають, скажімо, культуру розвитку кожної нації. Городок по збігу таких важливих обставин, він має пам'ятки такого дуже високого рангу. Це одно з міст, яке, скажімо, ми можемо віднести до такої висоти, що його треба буде пропонувати в майбутньому занести до переліку міст історичної спадщини ЮНЕСКО.
Добре, які саме оці пам'ятки, що, власне, потрібно знати, зокрема, львів'янам? Тому що львів'яни знають, що є Городок, є Мостиська, ну дуже мало людей усвідомлюють, власне, що це за міста, бо ну не всі бувають там.
Ну, ви знаєте, ми маємо, скажімо, перша згадка про Городок в літописі – це 1213 рік.
О, то вже скільки років буде?
Це ми маємо 800 років, ми цього року будемо мати
800 років.
Це коли Нестор літописець, так?
800.
Ну, це, скажімо, є літопис, скажімо, хоча за різними даними є друга дата 1219, але більшість науковців схиляється до цієї першої дати. Тобто місто має городище, яке окреслюється 11-13 століттям. Місто має ринкову площу, майдан, який виник в 14 столітті. Місто так, це така, ну, ринкові площі, згідно Магдебурзького права, вони за правом, хоча вони базувалися на основі руського права і будувалися на основі руського права вже як розвиток того міста, бо там порожнє місце не було до цього часу.
Площа ринок це таке, як у Львові у нас схоже, так?
Так само ми маємо визначні пам'ятки архітектури. Ми маємо такі постаті, як, скажімо, відомий адвокат Озаркевич. Ми маємо, скажімо, такі події, які пов'язані, всі ми знаємо, з визвольною, скажімо, моментами історії. Це, скажімо, так званий акт брання почти, скажімо, в Городку. Тому це місто, його нанизування отих аспектів історичних, воно дає можливість розвинути його як, скажімо, дуже високого рангу туристичне місто, але не в розумінні, скажімо, такого продажі і дешевого якогось, скажімо, продукту. Це місто, яке має дістати статус такого дуже високого міста історичного, на яке воно заслуговує.
А є у вас якесь таке улюблене місце в вашому місті, де ви відчуваєте, що це так, я в своєму рідному місті? Можливо, якась лавка ваша, чи якесь особисто ваше для
Яке вам особисто до душі?
Ні, ну я взагалі не народилася в
душі?
Ви львів'янка.
Городку.
Але буває.
Я, скажімо, самбірчанка.
Ага, то як все запущено, так?
Але
Зі Львова говорите про Городок, але самі то самбірчанка, так?
так, але я вже багато років, звичайно, це унікальне місто, і ви знаєте, там, ну, скажімо, ще в передвоєнні роки, в 20-ті роки була збудована так звана човнярська стація.
Але городок любите?
Ми маємо світлини, на яких ми маємо ці зображення. І це один з тих аспектів, де дуже багато львів'ян відпочивало на тих озерах. Розумієте? І вони, тобто зараз цей напрямок, знаєте, я дуже, скажімо, тішуся, що доля звела наш інститут як проєктантів, звела, скажімо, з таким містом, з таким керівництвом, яке, скажімо, обернулося лицем до нашої культурної спадщини загальнонаціональної, бо це не є суто спадщина Городка. І якщо нам вдасться зробити цю програму, яку ми, ну, звичайно, вона буде тривати багато років, бо негарне слово гроші, воно вирішує дуже багато часами проблем, особливо в пам'ятках, їх нема, і пам'ятка руйнується. Тобто те, що зробить міська влада стосовно спроби затягнути будь-які кошти для того, щоб ми це місто розвинули, це буде дуже великий позитив.
Ну, ми знаємо, що ви працювали і у Львові працюєте також, і ви як професіонал, мені просто цікаво, оскільки це місто історично багато-багато на архітектурні пам'ятки, і цікаво, чи є там ті, які потребують реставрації. От чи багато таких є місць, Які от є занедбані вже і от потребують вкладу.
Ну, ви знаєте, якщо сказати, то в Україні, може, 5% можна назвати те, що зроблено.
Не потребує.
Ага.
А те, що не зроблено, ну, на жаль, ми всі знаємо ситуацію і по Львові, і по інших містах. Ми зараз фактично маємо дуже велику руїну в тому напрямку. І тому, ну, десь, знаєте, я не мешкала ніколи в Городку, може, загально я була 10 разів, коли ми почали, скажімо, працювати, але це місто унікальне. Тобто унікальність ця, і вона мусить бути підкреслена. Воно знаходиться на, скажімо, такій дорозі, яка колись називалася Соляним шляхом. Це місто, його так і називали Городок Солоний. Тобто тут є ті всі аспекти і вальори, які дадуть можливість, скажімо, власне місто і прибуток місту, і, скажімо, навіть працевлаштування людей, бо такі аспекти, вони завжди пов'язані.
Ну, дивіться, ну людині властиво поливати медом і так вихваляти те, чим вона займається. Але якщо так взяти і подивитися на Городок, зрештою, як на Львів, на інші міста, ми говоримо про Городок. Що бракує цьому місту?
Бракує, скажімо, вкладення, розумне вкладення капіталів, бо, розумієте, коли інвестор дає кошти і він вказує, що треба робити, це неправильно. Це мають визначати фахівці, скажімо, реставратори. Бо коли просто дати гроші і зробити євроремонт на пам'ятці, я вважаю, ліпше їх не давати. Тому
Тепер ми знаємо, куди гроші треба давати. Вам?
ні, не треба мені на пам'ятки. Мені не треба.
Дякую вам.
Дякую, що поділилися.
Лідія Горницька, керівник архітектурно-реставраційної майстерні номер 3 «Укрзахід проект реставрація». Дуже дякуємо, що ви до нас завітали. У нас є відео, до речі, яке теж містить інформацію і зображення про те, яка є багата архітектура міста Городка.
Серед історичних пам'яток міста заслуговує на увагу дерев'яна церква Іоанна Хрестителя, датована 1403 роком. Вона була побудована неподалік колишнього дитинця на Черлянському передмісті. За свою історію храм декілька разів горів, але зусиллями мешканців знову повставав з попелу. Остаточну реставрацію у наші часи було здійснено 1980 року. Храм оголошено пам'яткою народної архітектури Галицької школи.
Все, я 100%, коли іду у відпустку, я поїду в файне місто Тернопіль. Я за ним скучила, давно там не була. І